Едем. Відчуй життя без алергії.
Говоримо про ситуацію в Мелітополі. Долучаємо міського голову міста Івана Федорова. Пане Іване, мої вам вітання. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас пан Іван на зв'язку? Так, доброго ранку, пане Іване. А як ніч минула для тимчасово окупованого Мелітополя?
Вітаю вас.
Чи були цікаві новини?
Ніч минула в очікуванні звільнення, звичайно ж, тимчасово окупованого Мелітополя, і всі наші мешканці вже просто зранку обривають телефони, радіючи тим подіям, які наразі відбуваються в РФ. Але з іншого боку, звичайно ж, ворог продовжує нести втрати і на тимчасово окупованій території, і на запорізькій лінії фронту. Так, тільки завчора отримано повідомлення про те, що ворог організував ще два своїх військові шпиталі, і організація нових військових шпиталів пов'язана з тим, що надвеликі втрати несе ворог на запорізькому напрямку, а саме і в тилу тимчасово окупованої Запорізької області, Мелітополі, Бердянську, Токмаку, Молочанську. А так, в селище Чкалово та в селище Розівська організовані ще два нові військові шпиталі в захоплених дитячих садочках та школи відповідно. Також ми бачимо, що сьогодні вже субота, і можна попередньо підводити підсумки тижня. Тож інтенсивність бавовни у ворога в глибокому тилу, вона нарощується. Так, наприклад, в Генічеську майже щодня лунали вибухи, які ліквідовували ворогів на тих базах відпочинку, які вони захопили. І це йде мова не про одиниці, не про десятки ліквідованих ворогів, а точно про сотні і більше. Також в місті Мелітополі <clears throat> 2 дні тому було ліквідовано чергову військову базу, яка була розташована поблизу міста Мелітополя в селищі Мирна, де вороги також захопили нашу військову частину. І сьогодні немає там жодного ворога, і ми розуміємо, що також ліквідація буде продовжуватись. Тож сьогодні, резюмуючи та підводячи попередні підсумки тижня, ворог несе втрати, організовує нові військові шпиталі, і серед ворогів розпочинається тривога, і вони починають військові саме вивозити свої сім'ї, наприклад, з Бердянську.
Іван, а скажіть, чи є, знаєте, зміна в кількості окупантів на території Мелітополя і прилеглих територіях і зміна в кількості техніки, так? Тому що, от згадуючи повідомлення Ганни Маляр про те, що Росія перекинула з Херсонського напрямку на інші напрямки у зв'язку з паводками війська, от, можливо, є у вас якісь зміни. І також ми бачили повідомлення від видання «Схеми» про те, що Росія перекидає на запорізький напрямок більше гвинтокрилів.
<clears throat> Що стосується знаходження військової техніки, то точно, на жаль, її менше не стає. Лише та військова техніка, яка повністю знешкоджена саме на передньому краї та після вибухів бавовних, саме так вона її кількість стає менше. А з іншого боку, ворог продовжує перекидати і з Каховського напрямку, і з тимчасово окупованого Криму нові і нові підрозділи, нове і нове гарматне м'ясо. Дійсно, гвинтокрилів стало значно більше. Так, мешканці Костянтинівки, яка знаходиться безпосередньо поблизу Мелітополя, говорять про те, що просто щогодини йдуть чергові екіпажі і чергові партії гвинтокрилів, які пролітають, можна сказати, торкаючись даху будинків. Також є інформація, але ще ми її будемо перевіряти, про те, що розпочалася масовий вивіз гвинтокрилами поранених до тимчасово окупованого Криму. Звичайно, не кожних вивозять гвинтокрилами, а лише офіцерський склад або надважливих якихось військових, але розпочали їх вивозити. А також <clears throat> ми бачимо тенденцію про те, що у ворога в рядах розпочалася паніка, і вона підтверджується наступним. За останні 2 дні ворог почав підтверджувати поблизу Волновахи селище Врожайне та поблизу Полог селище Садове. Вони почали розказувати в своїх медіа про те, що їх ніхто не захопив. На що я хочу звернути увагу. Наш Генеральний штаб ні про що не повідомляв, наше найвище політичне руководство ні про що не повідомляло, а Ерефія розпочала казати про те, що ці населені пункти ніхто не захопив. Ну точно і в цих населених пунктах щось відбувається, тому і паніка наростає серед ворогів.
Дякую вам, пане Іване, за цю інформацію. Будемо чекати від вас нових подробиць, зокрема перевірки тієї інформації, про яку ви зараз сказали. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.